Компанія «Автопарк», нове надходження, місто Київ. Nissan X-Trail 2014 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2 літри, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань, автомобіль весь в рідній фарбі. Офіційний автомобіль від другого власника з історією обслуговування на офіційному дилері. Гарний сірий колір. Встановлені диски 18 радіусу, оригінальні легкосплавні на літній гумі. Безключовий доступ. Підігрів дзеркал, салон чорний текстиль, максимально доглянутому чистенькому стані. Панорамний дах, без пошкоджень, без тріщин, без нічого. Мультимедія з блютузом, AUX, USB, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, асистент спуска з гори, керування повним приводом, мультикермо з круїз-контролем, датчик світла, датчик дощу, електропривод кришки багажника. На автомобіль встановлено газобалонне обладнання, повністю обслужене, електроскладання дзеркал, електрорегулювання, повний електропакет. По задньому ряду також ніяких нарікань. Все максимально чисто, охайно. Ось така карта. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.